Блін, кофта порвалась. Мама, ми можемо поїхати в торговий центр купити мені нову кофту і форму для школи? Ти що, зовсім? Мама тобі купляє, ти це не цінуєш? Бабушка, помовч. Да, сонечко, збирайся, зараз поїдемо в торговий центр тобі нову форму купити для школи. Ну все, йди, вибирай, що тобі подобається. А куди це ми пішли? Ось там ринок, туди і підемо. Біжи, сонечко. Бабушка, ми не підемо на ринок, а підемо туди, куди захоче вона. Мама, можна ми цей наряд купимо, він мені дуже сподобався. Який цей? А юбку ми не додумали здягти, хоча б щось рожеве. Бабушка, ми це купимо, як вона хоче. Бабушка, чого ти заставляєш її носити плаття, юбки, в рожевому кольору ходить? Вона ж ненавидить розове і плаття, і юбки. Вона це ненавидить. Чого